Всім привіт! Мене звати Олег, я сьогодні вам покажу, як зробити автоматичну ферму пшениці. Повністю автоматично. От ми робимо десь приблизно таке приміщення. 6 блоків тут, 5 блоків в ширину. І засаджуємо пшеницю, всередину наливаємо воду. Далі закриваємо це і вставляємо лампу. Лампа створюється за допомогою 4 редстоуна і одного глоустоуна. Включаємо її. Далі виключаємо. Чекаємо 10 секунд. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відкриваємо. Ой. І вся пшениця у нас зібралась. І це можна зараз побачити за допомогою інвентарю виживання. Вот, бачите? Все, 20 пшениці і 3 саджанця насіння. Все, і на цьому все. Я з вами прощаюся.